Добрий день! Сьогодні ми проводимо дослідження, які професії мають твої рідні. Приготуйтесь до уроку. Ви знаєте, що праця будівельника, інженера, столяра, слюсара забезпечує людей будинками, меблями, машинами. Праця швачки та комбайнера дає людям одяг і продукти харчування. Пожежник, перукар, лікар, продавець надають тобі різні послуги, дбають про твоє здоров'я, безпеку. Скажи, яка професія цікава тобі? Чи є у тебе знайомі люди, які мають таку ж професію? Над забезпеченням твого добробуту трудяться люди багатьох професій. Робота, яку вони виконують, потребує значних затрат часу та сили. Давай пограємо в гру. Вгадай, хто що робить. Я називаю представника професії, а ви кажете, які дії він виконує. Кухар. Що він робить? Він варить борщ, чистить овочі, робить салат. Що робить лікар? Лікує хворих, слухає їх, дивиться горло, виписує ліки. Будівельник мурує стіни, криє дах, стелить підлогу. Перукар стриже, робить зачіски, фарбує волосся. А швачка шиє одяг, пришиває гудзики. Поважай працю людей різних професій, бережно стався до речей, які вони виробляють. Скажи, ким працюють твої батьки? Відскануй код та переглянь відео професії, загадки про професії для дітей. Давай пограємо в гру «Мікрофон». Що цікавого було для вас на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчилися на уроці? Як будете застосовувати ці знання або навички?